Коли святкувати Миколай та Різдво? Саме це питання розсварює українців протягом останніх років по всьому інтернету. Ми з 23-го року повернулись до старого календаря, тобто все святкуємо на 2 тижні раніше. Окрім того, що мені це здається більш логічним по релігійним переконанням, так і нарешті ми святкуємо як увесь цивілізований світ. Нікого не хочу образити, святкуйте ви собі як хочете, я до вас не лізу, тільки не починайте мене переконувати, що і як правильно. Я вже для себе усе визначила. Я теж 22 роки святкувала по одному, але потім цей перехід був не такий болісний, як може здаватись. Це так само, як у мене стався перехід на українську мову, коли в один момент я зрозуміла, що я нічого не хочу мати спільного з країною, яка по сусідству, тому повністю перейшла, хоча теж все життя я була двомовна. Але тепер давайте про приємне. Ми нарешті прикрасили квартиру, нарядили ялиночку, вже декілька років вона у нас в такому мінімалізмі, і мені це дуже подобається. А ви скидайте фото своїх ялинок в коменти, нехай це надихне інших на прикрашання, а я буду все лайкати. А те, що мені приніс Миколайчик, можете помітити у мене в сторіс в інстаграм.